На жаль, у росіян одна з сильних сторін – це аналіз подій, аналіз власних помилок, на мій превеликий жаль. І от я якраз думаю, що вони чітко проаналізували свої витрати минулої зими по ударам, як кажуть, критичної інфраструктури України. І вихлоп з цього, наслідки позитивні би для них. Я не думаю, що вони будуть основну ставку робити. Звісно, це очевидно, це факт. Будуть намагатися ударити, будуть намагатися вивести з ладу, але велику ставку вони не будуть робити на панічний настрій українців, тому що, слава Богу, українці, попри все, попри те, що ми самі себе любимо посварити і посваритись між собою за будь-якої там теми, від релігії, мови там і політичних вподобань, українці себе в важкі хвилини проявили як мудра нація, як єдиний народ. І на це ставку точно не будуть робити. Будуть робити, це, мабуть, теж очевидно, буде поглиблюватись криза на фронті, будуть тиснути на фронті, одночасно намагатися розбити нашу інфраструктуру, не тільки енергетичну, треба додати, щоб ще захист посилений був там е- важливих заводів, об'єктів, дамби біля міст, ну і так далі, тому подібне. Тобто це все об'єкти, які так чи інакше будуть там порти, підтверджені ракетним ударом, але для цього існує П П О, це вже справа операторів П П О, воєнних захист, справа політиків, щоб було чим стріляти, чим захищати. Це не новина. Новина і провокації, я думаю, в першу чергу, це буде шалений тиск на лінії зіткнення. І от те, до чого треба, мабуть, приготуватися, будуть спроби, оскільки ну, війна не то, що затягнулася, в історичному масштабі короткий період, але тим не менше динаміка протистояння велика, умови дуже важкі і дуже великий дефіцит боєкомплекту, що ускладнює роботу з нашого боку. І от цими окопними настроями спробують скористатися провокатори. От на це треба звертати увагу більше.